Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами будемо додавати таблицю до документу текстового. Отже, ми з вами будемо додавати ось цю табличку. Ви можете натиснути зараз на паузу, або потім, коли ви будете виконувати завдання та дивитися на табличку прямо з відео. Можете також відкрити дане зображення, воно у вас завантажене у Classroom. Отже, повернемося до нашого документу. Ми повинні з вами відкрити браузер, перейти на головну сторінку Google. Ви обов'язково повинні авторизуватися, увійти під своїм аккаунтом та паролем. Як зрозуміти, що ви увійшли? Ваш буде ось тут знаходитись аватар. Якщо немає, то буде ось тут велика кнопка «Увійти». Натискаєте на неї, вводите свій логін, це у вас буде адрес електронної пошти та пароль. Після того, як ви авторизувалися, натискаємо додатки Google, обираємо диск. Тут будуть ваші документи, які ви створювали. Отже, наступне, обираємо ось цю велику кнопочку «Створити», обираємо Google документи. Отже, і повертаємось до нашого зображення. Перш, що ми повинні з вами порахувати, скільки у нас буде рядочків, скільки у нас буде стовпчиків. Так, якщо будемо рахувати по першому, то ми бачимо, що тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Але це неправильно. То, що ми бачимо, вже на другому стовпчику у нас тут два рядочки, а не один. Тож ми будемо рахувати по максимуму. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рядочків. Скільки у нас буде стовпчиків? Отже, 5 на класи і 1 заголовки в рядочки, тобто у нас буде 6 стовпчиків і 7 рядочків. Отже, починаємо. Так, обираємо «Ставити», обираємо таблицю і обираємо стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер рядочків у нас 7. 6, тобто 6 на 7.
І натискаємо лівою кнопкою миші. Так. А зараз зроблю трішечки більше, щоб вам було видніше. Так, по-перше, ми переходимо знову до таблички, дивимося, що у нас ці дві комірочки об'єднані, і бачимо, що ось ці 5 комірок також об'єднані. Це ми зараз з вами зробимо. Отже, так, ось ці дві комірочки ми будемо виділяти. Виділяємо, затискаємо лівою кнопкою миші, тримаючи, і обираємо ось ці дві комірочки. Потім правою і обираємо об'єднати клітинки. Все. Ті ж самі дії ми робимо ось із осьма п'ятьма комірочок. Отже, тепер ліва і 1, 2, 3, 4, 5. Отже, права і об'єднати клітинки. Тепер ми можемо заповнювати. Я, мабуть, трішечки, напевне, тут прискорю. От і все. Текст ми з вами записали. Тепер ми повинні з вами трішечки відформатувати, щоб він був у нас так само, як в цій таблиці. Отже, що ми бачимо? По-перше, ми бачимо текст у нас жирним накреслення. Будемо обирати жирним. І весь текст вирівняний по центру кожної комірочки. Це ми зараз з вами і зробимо. Отже, виділяємо весь текст, затискаємо ліву кнопку миші, тримаючи повністю ось таким чином ми виділяємо табличку, обираємо жирним і натискаємо вирівнювання по центру. Так, наступне. Тепер ми повинні з вами, що ми повинні з вами далі зробити? Закінчити нашу табличку. Просто розфарбувати ось ці клітинки чергування. Отже, Так, тепер затискаю ліву кнопку миші, тримаючи, і виділяємо нашу комірочку. Отже, і обираю більше інструментів. Так, і колір фону. Обираємо колір фону. Давайте оберемо так само, як в нашій таблиці, зеленим кольором. Так, і ті ж самі дії ми з вами зробимо і наступні комірочки. Так, все готово. Так, нам потрібно зберегти документ, але він зберігається автоматично, але під назвою без назви. Давайте назвемо наш документ «Практична робота таблиця». Отже, практична робота, таблиця. Таблиця. Так, отже, ви можете сфотографувати і відправити в Classroom. Але можна іншим способом. Поділитися, надати усі, хто має посилання, скопіювати посилання і вставити це посилання в Classroom. От і все.